Що єси і вся наповняєш, скарби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благі душі.
Ім'я Твоє, Отця.
Молімся.
Господи, помилуй.
Бо ти святий.
Рятувальники, шановні панове офіцери, урочисті збори до Дня рятувальника, до Дня працівника цивільної служби рахую відкритими.
Я вже рік є капеланом тут. Ще колись я ще вчився в семінарії, я теж приходив сюди з отцем Віталієм. І ми давали такі різні науки нашим пожежникам. Знаю, напевно, їм подобалося трохи те, що ми говорили. Дізнались, напевно, що нового, задавали різні питання, були різні ситуації. Знаєте, так подивлюся, я питався вчора у ваших начальників, чи, чи всі лишилися живими за той рік. І казали, що всі. А я думаю, що є заслуга в тому, знаєте, Матінки Божої, тому що ми завжди молимося до Богородиці молебень. І дійсно, знаєте, Богородиця, як добра мати, охороняє кожного з нас. Напевно, що кожен раз, коли ми йдемо туди, якщо є якась стихія, то Богородиця завжди нас підтримує в цьому. Знаєте, таку вам історію розкажу про Богородицю, як одного разу батько із своєю дочкою їхав в поїзді, і в одній станції, коли зупинився поїзд, він там стояв трошки довше, дівчинка побачила, що є велика така алея насаджених гарних квітів. А дуже далеко за алеєю стоїть такий самий гріб Богородиці, як тут ми маємо, така статуя Богородиці. І дівчинка дуже мала таку побожність до Богородиці і каже: тато, йдемо, попросимо власника цих квітів, зірвемо кілька квіток і принесемо до Богородиці. І тато каже, перше не хотів іти нікуди, тому що, каже, у нас є білет, каже, в ту станцію, каже, зараз ми встанемо, потім треба довго чекати на інший поїзд. Каже, напевно, що не підемо. А вона дуже просила його, і він все ж таки згодився, пішов до того власника цих квітів, він дав їм ці квіти, вони поставили до Богородиці, потім сіли в інший поїзд. І коли сіли в інший поїзд, то по радіо почули, що цей поїзд, який їхав перший, коли вони їхали, попав в аварію, розбився. Дуже багато людей загинули. І тато собі задумався над тим, що дійсно Богородиця в такий дуже дивний спосіб їх спасла. Знаєте, Богородиця так само і всіх нас, напевно, в дуже багатьох випадках спасає в дивний спосіб, ми навіть цим не задумуємося. Знаєте, сьогодні би хотів дійсно вас привітати з цим святом. Це дійсно свято рятівника, того, який рятує інші тіла, інших людей.
Напевно, що немає більшої любові, як та любов, коли віддаємо життя своє за друзів, так каже Христос. Тому кожен рятівник виконує дійсно велику місію в житті, тому що він рятує інших людей. Можливо, навіть до кінця ми не задумувались над тим, деколи ми просто несемо цю службу, тому що маємо її нести. Але якщо задуматися, дійсно, то велика роль кожного з вас є. Тому що кожен з вас дійсно відкладає в нашому суспільстві, в Стрийщині, зокрема, так само в цілій Україні, ту таку роботу, коли рятує інших людей. Я би хотів побажати вам, щоб дійсно наступний рік так само був без прикрих випадків, щоб було чим поменше виїздів, щоб було чим поменше у людей бід, чим поменше вогню, стихій, щоб дійсно Бог благослов-, благословляв вас завжди, як ви їдете десь на якийсь виїзд, і щоб послав свого ангела-хоронителя, щоб завжди пробував при вас. В кінці я вам дам благословення, щоб на той новий рік, який як на той для вас новий рік, тому що це є рік пожежника, святкуєте хіба раз в році. Знаєте, кожна людина святкує кілька разів новий рік. Певне, коли своє свято має, коли ще є звичайний новий рік, коли ще інші якісь є дати. Тому хай Бог дійсно вас благословляє і допомагає вашій нелегкій праці. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, хай зійде на вас і перебуває на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Так, шановні колеги, я зачитаю вам привітання від голови служби Державної служби з надзвичайних ситуацій. Шановні колеги, дорогі ветерани, прийміть щирі вітання з нагоди нашого професійного свята – Дня рятівника. п'ятнадцяте вересня – важливий день для тих, хто своїм фахом обрав благородну справу – зберігати людське життя та національне надбання нашої держави від нищівної вогняної стихії та інших надзвичайних ситуацій. Витримка і сумління, самовіддана праця і професіоналізм, надійність і взаємовиручка – це якості, які характеризують працівників нашої служби. Не шкодуючи власних життів, ви рятуєте життя людей, які потрапили в біду, стаєте для них надійною опорою у тяжкі хвилини. Сьогодні особовий склад головних управлінь Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Донецькій та Луганських областях і особовий склад зведених загонів в найтяжчих умовах ведення бойових дій виконують свої обов'язки, рятують життя і здоров'я людей. Дякую вам за відданість справі, мужність, рішучість та сміливість. Переконаний, що ваші звання, професійні навики, людяність та готовність завжди прийти на допомогу і надалі будуть спрямовані на достойне виконання відповідних завдань в ім'я української держави. Бажаю всім міцного здоров'я, родинного затишку, добра, миру, наснаги та витримки у службі на благо України. Слава Україні!
І також зачитаю вам привітання від начальника головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Львівської області, генерал-майора служби цивільного захисту Дмитровського Сергія Юрійовича. Шановні колеги, щиро вітаю вас з наступаючим професійним святом Днем рятівника, яке сьогодні вже наступило. Бути рятівником – це покликання. Випадкові і байдужі люди не працюватимуть в Державній службі України з надзвичайних ситуацій. А ті, хто вибрав для себе цей шлях, знаходять тут не лише справу свого життя, але й надійних товаришів. Ми виконуємо високу відповідну місію, допомагаємо людям, які потрапили в біду, ліквідуємо надзвичайні ситуації та запобігаємо виникненню різних небезпек. Так, з початку року здійснено понад десять тисяч бойових виїздів, ліквідовано чотири надзвичайні ситуації, понад три тисячі п'ятсот пожеж, знешкоджено тисячу двадцять вибухових пристроїв, вибухонебезпечних пристроїв. Літній сезон став для нас неабияким випробуванням на професійну майстерність, злагодженість роботи та вміння надати підтримку. Щоденно наші підрозділи здійснювали понад п'ятдесят виїздів на гасіння пожеж в екосистемах. Люди цілодобово Люди цілодобово самовіддано працювали в пекельних умовах сильного задимлення і високої температури. Але ми, як завжди, старанно і стійко та бездоганно виконали свій службовий обов'язок. За це хочу особисто всім подякувати. Цього року нам довелося багато працювати. Результат нашої роботи – це десятки врятованих життів. Завжди, навіть у найскладніших ситуаціях, ми демонстрували професіоналізм, відданість інтересам справи і особисту мужність. Завдяки безстрашності та бездоганності роботи ми заслужили неабияку повагу і довіру серед населення. Пишаюсь тим, що працюю разом з вами. Зараз для нашої держави і служби настали складні часи, але переконаний, що ми докладно докладемо всіх зусиль, аби нам не було соромно дивитися в очі своїм рідним та близьким. Генерал-майор служби Дмитровський Сергій Юрійович. Я також приєдную до тих побажань від себе особисто, особовому складу, ветеранам нашим, пенсіонерам. Саме перше, це, напевно, мирного неба над головою. Тому що дійсно держава зараз знаходиться в стані війни, війни з загарбниками, і дуже складно зараз і в нашій службі, і військовим. Але я надію, що все воно скінчиться миром і нашою перемогою. Здоров'я, щастя, благополуччя, як вона каже, сухих рукавів і надзвичайні ситуації тільки виникали з доброї сторони. Це народження дітей, внуків, весілля і так далі. Ех. Слово для привітання я хочу надати першому заступнику голови Стрийської районної державної адміністрації Дмитришину Миколі Степановичу.
Всечесний отче, шановний Віталій Петрович, шановні друзі, шановні працівники цивільного захисту України. Від імені голови Стрийської районної державної адміністрації я хочу вас привітати з Днем рятувальника. Той внесок, який ви вносите в господарську діяльність району у справі захисту населення від надзвичайних ситуацій природного і техногенного характеру, важко оцінити. За півроку більше ста виїздів, шістдесят дві пожежі. А в той внесок, який ви вносите в операцію АТО, важко оцінити. Сьогодні війна. Кожен з нас дивиться телебачення і бачить, що відбувається там. І моя подяка вам за ту вашу сумлінну і професійну роботу. Бо свято рятувальника – це свято мужніх людей, мужніх відповідальних людей. І сердечні вітання вам, вашим сім'ям, щастя вам, здоров'я. І як це не прискорбно говорити, але ми сьогодні говоримо про мир і спокій. Мир і спокій, чисте, мирне, безхмарне небо. Хай вам всім щастить. І від імені голови Стрийської районної державної адміністрації я хочу нагородити грамотами за високі показники в службі сумлінного виконання посадових обов'язків та з нагоди професійного свята Дня рятувальника голова райадміністрації Стадник Любомир Павлович нагороджує Микичак Вікторію Анатоліївну.
Вона зараз на телефоні стоїть, так що ми зараз її передамо. Хлопаємо.
За високі показники в службі сумлінне виконання посадових обов'язків та з нагоди професійного свята Дня рятувальника голова райадміністрації Стадник Любомир Шпіцер Оксану Дмитрівну, голова Державної служби цивільного захисту.
Служу українському народу.
За високі показники в службі сумлінне виконання посадових обов'язків та з нагоди професійного свята рятувальника Лисій Юрія Ігоровича, голова райадміністрації Любомир Павлович Стадник.
Служу українському народу.
Всім дякую і слава Україні!
Микола Степанович, ну в вашому лиці і в лиці Любомира Павловича я хочу також подякувати від особового складу нашої служби за ту роботу, яку проводиться Стрийською районною державною адміністрацією з укріплення пожежно-техногенної безпеки в районі, і вручити вам таку подяку.
Дякую. Тримаємося разом.
І надати слово для привітання заступнику голови Стрийської районної ради Турчаку Мирону Івановичу.
Всечесний отче, шановні працівники, шановні офіцери рятувальної служби. Ви знаєте, значить, ваше дуже хороше свято вам, значить, продовжують як реорганізація, значить, то три рази в рік то гарно святкувати. Так що я вас тим і вітаю, що вам щоб було менше буднів, а більше свят. Я знаю, що ви вибрали не просту, а складну професію. Ви, значить, стоїте вдень і вночі на варті бойових дій, на варті захисту наших людей. Так що ми вам завдячуємо від депутатського корпусу Стрийської районної ради, від е, голови Стрийської районної ради. Я думаю, що всі наболілі питання, які, значить, у вас є, ми стараємося допомогти вирішити. І хочу побажати вам міцного здоров'я, вам, вашим сім'ям, мирного неба і всього найкращого. І хочу нагородити найдостойніших офіцерів від імені Стрийської районної ради. Нагороджується Леник Роман Миколайович, молодший сержант служби цивільного захисту, водій Державної пожежно-рятувальної служби.
Служу народу України.
Також нагороджується Куртий Андрій Петрович, молодший сержант служби цивільного захисту пожежно-рятувальної Державної пожежно-рятувальної служби. Дякую, хай вам щастить.
Мирон Іванович, ну і ми також хочемо вашій особі, Роману Васильовичу, подяку за ту роботу, яку проводиться районною радою. Хочу сказати, що цього року ми е, отримуємо кошти по програмі. Так що дуже вдячний і подяка вам.
Дякую, дякую, дякую.
До слова хочу запросити до слова привітати начальника відділу надзвичайних ситуацій Стрийської міської ради Харика Євгена.
Всечесний отче, дорогі мої друзі, перш за все хочу вас поздоровити з цим таким днем рятівника. Хочу вам побажати, щоб дійсно Божа Матір Неопалима Купина завжди була вам охоронцем, щоб завжди вас охороняла від всього злого. Хочу вам також побажати, перш за все, здоров'я, наснаги в цій нелегкій вашій праці. Це тяжкий для України час, ви, напевно, перші знаходитеся на передовій. Для вас немає ні злого, ні поганої людини, ви виїжджаєте на будь-які виклики і в першу чергу надаєте свою допомогу. І, напевно, це Я так думаю, що е, зарахується не тільки в нашій державі, але й в подальшому. Дякую вам і від імені міського голови, від виконкому Стрийської міської ради хочу привітати Дяківа Романа Степановича, майора служби цивільного захисту, начальника восьмої державної пожежної охорони міста Стрия.
Служу народу України.
Білана Ігоря Романовича, старшого прапорщика служби цивільного захисту майора відділення спостереження пожежної охорони України.
Служу народу України.
А також Томина Івана Григоровича, ветерана пожежної охорони Стрийщини, колишнього начальника самостійної воєнізованої пожежної частини номер тринадцять.
Шановні друзі, з нагоди вашого свята дозвольте вас теж привітати з вашим святом, побажати вам щастя, здоров'я, щоб ви з тих надзвичайних ситуацій повертались живими до своїх домівок і здоровими. Мирного неба і всього найкращого. Слава!
Пане Петрович, я хочу сказати, що е, пан Євген очолює таку досить серйозну службу, це службу надзвичайних ситуацій при Стрийській міській е, раді, і пліч-опліч з нами ліквідовує всі події, які виникають на території міста. Я хочу також теж привітати ваш відділ з е, гарним професійним днем. Так само подякувати вам за роботу і е, від імені колективу подякувати Стрийському голові за підтримку нашої служби.
Дякую.
Слово для привітання хочу надати генеральному директору ТСО «Укрпол» Ковальчуку Сергію Миколайовичу.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, шановний Віталій Петровичу, мені знову, шановні працівники служби надзвичайних ситуацій, рятівники, мені дуже приємно знову бути серед вас тут, в цьому приміщенні. Е, так історично склалося, що е, кожен бізнес, коли починає свою роботу, він в тій чи іншій мірі стикається з пожежною охороною, як ми її називаємо. І ви знаєте, за ці роки, скільки я працюю, це вже п'ятнадцять років, був ще пан Михайло Байтало перед Віталієм Петровичем, зараз ви маєте нового начальника. Ця, ця робота, вона з кожним роком, знаєте, стає такою, як співпрацею. І е, я хочу від себе особисто, від е, нашої фірми, від підприємців міста Стрия, від Асоціації підприємців е, подякувати вам за ту роботу, яку ви Робите. Е, Подякувати вам за те, що ви стоїте на сторожі нашого е, спокою. Подякувати вам за те, що ви приймаєте участь зараз у антитерористичній операції. Я надіюся, що е, ці дії президента, які зараз відбуваються, вони все-таки приведуть до миру і не будуть більше стріляти там, і не будуть гинути наші хлопці. Е, з Віталієм Петровичем у нас склалася дуже хороша співпраця, і мені приємно, що е, коли Віталій Петрович приїжджає, ми обговорюємо з ним е, поточні справи е, і в місті, і в частині. І е, по мірі можливості ми завжди допомагали і будемо допомагати вашій, е, вашій частині, тому що я розумію, що сьогодні дійсно тяжкий час, і е, я думаю, якби кожен підприємець трошки поміг, то у вас би взагалі ніяких проблем не було, не було б надзвичайних ситуацій е, у вашій частині. От. І відповідно, е, відповідно в нашому місті і районі. Хочу щиро від себе ще раз привітати вас з професійним святом, побажати вам, вашим сім'ям міцного здоров'я, е, успіхів у вашій роботі і, звичайно, мирного неба над головою. Слава Україні!
Я також від свого колективу хочу вам побажати здоров'я, щастя і благополуччя, мирного неба. І хочу подякувати е, Олексію Сергію Миколайовичу, всім е, підприємцям Стрийщини, міста Стрия, які допомагають нашій службі в такий нелегкий час. І висловити подяку.
Дякую.
Слово для привітання надається директору К Х П два Драйлу Івану Івановичу, депутату Стрийської міської ради.
Всечесний отче, Віталій Петрович, запрошені гості. І, напевно, що саме важливе — це ті люди, які кожного дня готові боротися із вогнем, із всіма негараздами, які, скажімо відверто, можуть оточувати кожну людину кожну хвилину. Е, від імені нашого підприємства, від імені нашої корпорації е, хочемо привітати вас з вашим професійним святом, побажати співпраці на паперовому рівні. Дай Бог, щоб вся співпраця з вашими структурами закінчувалася документально. Чому? Тому що це є велика небезпека, це є велика біда і, скажімо відверто, не хотілося б бачити вас у роботі. Але так чи інакше, від депутатського корпусу, від імені нашого колективу бажаю здоровими повертатися додому. Здоровими і щасливими.
Дякую.
На сьогоднішній день співпраця з підприємством є на відмінному рівні. Депутатський корпус так само передає вам, Віталій Петрович, вітанечко. Співпраця з нашою депутатською радою є абсолютно добра, тому що цього року вам погоджене фінансування на вашу програму, з чим вас і вітаю.
Дякую. Дякую.
Хочу подякувати вам за е, відношення до нашої справи. Всі наші хлопці розуміють, що коли треба, ми завжди телефонуємо тепер до вас, щоб дати якусь допомогу машиною пожежною. Будь ласка, вам дякую і вам подякую також від наших хлопців. Так. Наказ номер двісті тридцять два особовому складу від одинадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Про заохочення особового складу та працівників Головного управління Д С Н С України в Львівській області з нагоди професійного свята Дня рятівника. Щороку сімнадцятого вересня працівники пожежно-рятувальної служби відзначають своє професійне свято – День рятівника. Враховуючи важливість професії пожежного рятувальника у справі рятування людей, гасіння пожеж, запобігання надзвичайним ситуаціям техногенного та природного характеру, беручи до уваги сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, відвагу та мужність, виявлені під час ліквідації наслідків надзвичайної ситуації на території Львівської області, значний внесок у справу розбудову нашої державності, зміцнення матеріально-технічної бази підрозділів цивільного захисту з нагоди професійного свята Дня рятівника наказом видати грошову винагороду в сумі сто гривень кожному за рахунок коштів загального бюджету. Старшому прапорщику служби цивільного захисту Чернію Олексію Леонідовичу, командиру відділення Д Р П Ч вісім, сержанту служби цивільного захисту Ковалю Ігорю Ярославовичу, командиру відділення Д Р П Ч вісім, молодшому сержанту служби цивільного захисту Шкірею Михайлу Михайловичу, старшому пожежному рятувальнику Д Р П Ч вісім. Нагородити грамотою Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій сержанта служби цивільного захисту Кравчука Петра Ігоровича, командира відділення Д Р П Ч вісім. Оголосити подяку молодшому сержанту служби цивільного захисту Цигулі Василю Володимировичу, водію Д Р П Ч вісім. Е, нагороджується грамотою Тулін Юрій Вікторович. Е, Лобойко Богдан Володимирович. За сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, відвагу та мужність виявлену під час ліквідації надзвичайних наслідків надзвичайної ситуації та з нагоди професійного свята Дня рятівника. Начальник.
Служу українському народу.
Майталович Іван Михайлович. За сумлінне ставлення до виконання службового обов'язку, високий професіоналізм, відвагу та мужність виявлені під час ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та з нагоди професійного свята Дня рятувальника.
Служу українському народу.
Веселовський Іван Петрович. За сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, високий професіоналізм та з нагоди професійного свята Дня рятувальника.
Служу українському народу.
Ще раз всіх вітаю з святом. Я також вітаю наш добровільців. Є Микола Федорович серед нас, це наш ветеран. Е, в даний момент він начальник Дашавської місцевої команди. Микола Федорович, будь ласка, передайте вітання всьому особовому складу. Ви також вносите величезну допомогу нашим підрозділам. Якщо так загально по практиці, якщо минулий рік у вас було шість виїздів, так, то цього року вже поза двадцять. Так що рахуйте, що поза тридцять. Це Величезний вклад в забезпечення пожежно-техногенної безпеки нашого району. Так що я вас всіх вітаю.